Алоха, друзі! Ми все ще на нашій улюбленій садибі. Ми тут майже вже тиждень проводимо канікули. Тож, ми сьогодні вирішили попрацювати над цією верхньою клумбою. Як ви бачите, у нас вже тут нема тюльпанів, вони тут були. <laughs> Так, ми їх на минулому тижні обрізали, бо вже були сухі стрючки, почистили всі листочки, і ми вирішили, що сидячи на віранді, ми дуже в око кидається оця верхня клумба, бо вона така якась лиса. <laughs> Так, у нас тут е, вже повилуплювалися е, пінісетом Little Bunny. От, і ми так вирішили, що треба тюльпани вже забрати, бо вже кінець червня. Е, підходить вже кінець червня, і е, хочемо тюльпани пересадити до е, півоній. Між півоніями там якось їх роз, розсадить. А сюди щось більш декоративне, е, вічно може бути зелене. Так, і щоб, сидячи на віранді, е, око е, милувалося, радувалося більше. Да. Бо зараз, бачите, якось дуже е, не дуже. <laughs> Тож, е, ми зараз будемо діставати наші тюльпани і щось будемо думати сюди. Але вже ідеї є, які сюди, що сюди висадити. Хочемо ще раз подякувати е, людині, котра винайшла е, горщики для цибуль, цибулевих. Так, бо це дуже зручно. Якщо тобі щось вже не подобається, що тюльпани тут зростають на цьому місці, ти можеш їх, <laughs> зараз будемо шукати, можеш їх без проблем. О, Так, практично одним рухом забрати е, з того місця, в котрому воно тобі вже не подобається.
Практично одним рухом.
О. Так. О, бачите? <laughs> Ось так це швидко і просто. Так. О. Ось стільки у нас цибулевих вийшло. Дві корзинки повні.
Тут уже дуже багато мілких, ось таких діточок. Прикольно. Так, будемо їх перебирати, відчищати від корінчиків, землі і е, по... встелимо десь е, їх в старій хаті на цьому картонці або на рядні.
Рядно.
Так. От, і щоб, да, щоб вони просохли, ну, звісно.
Щоб вони просохли.
І що хочу сказати з приводу цих горщиків, бачите, е, у нас один вже в такому, бачите, стані. Хоча на етикетці, коли ми їх купували, було написано термін придатності десять років. А у нас вони третій рік.
Да.
Да, третій рік, тільки один, бачите, розсохся. Тут бортики відламалися, ось з цієї сторони. Ну, не знаю, як на десять років, то може ні, а ось е, ще один сезон нам вони е, цілком е, нас виручать. Так що е, зараз перебирати цибулькові е, ну, тюльпани <laughs> ми не будемо, будемо, мабуть, що вже ввечері е, насядемо на віранді е, з якимось фільмом, будемо їх <laughs> перебирати і, і е, е, чистити.
Чистити.
А зараз ми підемо е, за будиночок викапувати лаванду нашу. Е, викопали ми наші е, кошики з, з тюльпанами. Е, раз, два, три, чотири, п'ять штук у нас тут цих кошиків було. Е, так, і ми зараз підемо е, за хату нашу, і е, там у нас є е, над схилом е, лаванда. Ми колись купували дуже е, дорослий кущ. От, і позаминулого року ми його вирішили поділити, бо він уже такий дуже сильно задерев'янів. І ми його вирішили поділити. От, і е, ці поділки так дуже швидко наросли. І ми думаємо, що тут воно впишеться прям геніально. <laughs> І цибулеві наші ми потім е, почистимо, розкладемо, щоб вони просохли, і вже в кінці вересня, да? В кінці вересня е, будемо вже висаджувати їх на нове місце. А поки що за лавандою, да, йдемо.
Пішли за лавандою.
Е, ось, можете подивитися. Вся наша лаванда. Це з одного куща. <laughs> Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість кущів. З одного куща ми тоді розділили. Віталік навіть це, цією пилкою пиляв, щоб розділити цей кущ, бо дуже сильно здерев'янів стовбур. Тож ми зараз хочемо... А ми всі будемо викопувати? Ми всі зараз викопуємо кущики нашої лаванди, бо ми за хатою буваємо не дуже часто, і спостерігати оцю красу, він, цей кущ зараз, по-перше, квітне, дуже сильний аромат стоїть, і ми хочемо цю всю красу перенести на очі. Там між цими пінесетами ми Little Bunny, ми їх висадимо і будемо тепер, сидячи на терасі, спостерігати за красою і нюхати красу. <laughs> Це ми до роботи, а ви не забувайте, будь ласка, поставити палець, палець догори. Ось що у нас вийшло. Бачите? Так, ми думали викопати всі кущі, що там <laughs> знаходяться, але ми викопали е, тільки три і поділили їх, бачите, на п'ять е, купок. Е, можете подивитися, як ми в минулому році заглиблювали е, е, корінчики, е, стовбур е, лаванди.
Стовбур.
І в цей раз ми будемо саджати і теж, мабуть, що...
Десь навіть отак.
А, навіть отак, да? Будемо заглиблювати, щоб він наростив нам більше коріння. Все, прекрасна робота.
Да, і тільки подивіться, з одного куща за півтора року наросло п'ять отаких величезних кущів, і ще два кущі залишилось на пагорбі.
А.
Тобто навіть такі криворукі і <laughs> люди, як ми, без досвіду, здатні легко розмножити лаванду. Тому впевнені, що якщо є бажання, то і у вас все вийде, пробуйте. Е, колись бачили цей лайфхак, що навіть якщо немає корінчиків ось тут на, ну, на кінці стовбура, от, коли ви ділите кущ, все одно закопуйте оцю здерев'янілу гілку якомога глибше. І вона приживеться і дасть буквально там за пару місяців корінчики. Як ви бачите, лайфхак перевірений, він працює, тому робіть, і у вас теж все вийде. А ми до роботи.
Ой. <coughs> Е, тож, ми щось ділили, <laughs> ділили цю лаванду, викопали п'ять горщиків з тюльпанами, але щось ми...
Оказалось тільки чотири ямки.
Да, виявилось тільки чотири ямки, щось з нас і садівники, і математики не, <laughs> не ловкі. Коротше, поділили ми вже на чотири кубки кущики лаванди, приготували посадкові ями. Ось, ой, господи, ось так. Все це буде виглядати. Ну, нам кажеться, що прям нормально. Буде все люкс.
Да. І тепер будемо, заглиблюючи оці стовбури здерев'янілі, глибоко-глибоко закопувати нашу лаванду.
Зараз. Угу. Все прекрасно. Ми до, до роботи далі. Ось така у нас вийшла картина. Ми ще трошки пересунули сюди по центру пенісетум, бо він був майже попід лавандою. Так, і, будь ласка, яка у нас краса вийшла. Нам дуже подобається. Зараз руки у нас пахнуть лавандою після робот з лавандою. О. І зараз воно виглядає все живіше, набагато е, динамічніше. Е, сидиш на терасі, е, спостерігаєш, як на вітру ці квіти лаванди е, колихаються. Дуже симпатично, е, класно, що ми їх сюди пересадили. Все, тепер будемо е, насолоджуватися ось такою красою, яку ми е, зробили. На цьому будемо завершувати. Дякую, що завітали на наш канал. Дякую, що були разом з нами. Ставте пальці догори, пишіть коментарі, будь ласка. Не забувайте донатити на З С У, будьте чемними та толерантними. Всіх обняв. Па-па!